Всім сонячний привіт із Єгипту. З вами, як завжди, Євген Панюта. Я вас вітаю із міста Хургада. Сьогодні у нас значно покращилась погода. Наприклад, в даний момент я стою на сонці і мені максимально спекотно. І лише хургадський вітер нагадує мені, що зараз на вулиці зима. І в даний момент ми з Аллою збираємося знову на наш приватний пляж під назвою Princess Beach, бо сьогодні буде спроба номер два, щоб гарно відпочити та поплавати в морі. Тим паче, що цей пляж ідеально підходить для нас, бо ми постійно ходимо з дорогоцінною технікою, а там можна шезлонг підставити максимально близько до води, і сам пляж, там глибина набирається дуже швидко, тому не треба кудись далеко запливати і залишати речі без нагляду. Так що зараз побачимо, яка там ситуація. І нагадаю, що ми проживаємо в районі Мамша, ось в цьому шале. І як бачите, на території цього комплексу є басейн. Я знаю, що він без підігріву, але все одно цікаво, яка ж тут температура в грудні місяці. Тому давайте перевіримо. В зимовий період цей басейн підійде хіба що для загартованих людей, тому що температура води плюс дев'ятнадцять градусів. Навряд чи тут хтось захоче купатися, особливо коли буде дути дуже сильний вітер. Хоча чого він тут буде дути? Дивіться, тут закрита територія, затишок. Але все одно, за всі дні, що ми тут були, я ще не бачив ні одного туриста чи місцевого, хто б тут плавав. Сьогодні ще сталася кумедна ситуація. Я не знаю, в який конкретно день ви дивитесь це відео. Точно знаю, що це оперативно. Не затягую. Однак, саме в день запису ось цього відео на Ютубі вийшов огляд нашого шале. Повторюватись не буду. Це помешкання нам максимально подобається. І ми знали, що є ще вільні дати після нашого бронювання. І що ви думаєте? Виходить випуск, і буквально за перші години там почали зникати дати, які пересікаються з нашим перебуванням у Хургаді. І нам <laughs> довелося терміново продовжувати бронювання. Бо ми з Аллою розглядали, можливо, взагалі залишитись до кінця нашого перебування в Хургаді, в цьому помешканні.
Однак забирали останні дні, що були. І в даний момент те шале зарезервоване на два тижні вперед. Тобто ми добрали чотири дні, і хтось ще забрав десять днів. Дісталися ми на пляж, але поки що не вдається вмовити Аллу піти плавати вдвох. Каже, що холодно. Взагалі ні, на сонці тепло, воно гарно припікає, немає хмар, як вчора.
Я розумію.
Класно засмагати, я думаю, вода трішки та прогрілася.
Я розумію, що до води лишився метр, <laughs> але мені вже холодно. Я уявляю, якщо туди зануритись. Ні, я пас.
Я, я вчора перевіряв, нормально. В воді тепліше, ніж на повітрі. Коли виходиш.
Ні-ні-ні.
Та давай.
Це не моя температура.
Нормально, вона плюсова.
<laughs> Я вірю, тут і не поспориш, але, типу, я люблю набагато тепліше море.
Давай, на, на десять метрів зайдемо.
Ні.
Ну, на п'ятнадцять.
Ні.
Дивись, тут до буйків іти візуально метрів двадцять п'ять хай. Давай, половину відстані.
Ні.
Чому? Це ж Хургада.
Холодно.
Пологий захід.
Я можу насолоджуватися промінчиками сонця, шумом прибою і так далі. Але явно не цією плюсовою температурою моря.
Ну,
Іди, я буду дивитися, як ти будеш плавати.
я обіцяв підписникам, що тебе затягну в воду.
Так сьогодні не останній день, я ще встигну. Явно не сьогодні.
Угу, угу, угу. Завтра буде та сама відповідь.
Ну, то вже буде завтра, завтра ми розберемося, а сьогодні є сьогодні.
<laughs> Так дивись, ідеальний пляж. Наші речі ось недалеко. Під тіньовим навісом. Ось берег, пляж. Заходимо, і речі бачимо, і плаваємо.
Ну, якщо ти сюди кинеш нагрівач?
Далеко йти не треба. Я можу тебе кинути.
<laughs> Ні, ні.
Ну давай. Ану, напишіть. Напишіть їй в Instagram всі, заспамте, що треба плавати, треба плавати, ти на морі, ти на морі.
Не обов'язково, якщо ти на морі, то потрібно плавати. Можна і по-іншому відпочивати на морі.
М. Навіть і не знаю, чому Алла не хоче. Туристи ось купаються. Я тобі кажу, вода як чай. Чай Несті, знаєш? Влітку, з холодильника. Дуже схоже. Я просто взяв дельфіна з собою. І зараз уже декілька хвилин тримаю його в воді. І якщо подивитися на показники температури, то вода приблизно двадцять два, ну хай з половиною градусів. І то ці півградуса це з натяжечкою. Просто не хочу ображати Червоне море і казати, що воно холодне. Але насправді останні дні воно таке освіжаюче.
Якщо порівнювати з вчорашнім днем і вважати все-таки, що вода зараз двадцять два і п'ять, то із-за того, що сьогодні нормальний сонячний день, то все-таки за добу вода прогрілася на один градус. Але все одно я завжди думав, що температура Червоного моря нижче двадцяти трьох не падає. Виявляється, ще й як падає. Однак через короткострокове страждання можна отримати задоволення від купання. Сьогодні я вам скажу побільше людей в морі. Вчора одиниці сюди заходили, і то деякі просто по пояс. Мало хто плавав. А сьогодні я вже... Добре, туристів сім-вісім можу нарахувати, причому одні з останніх це ось ці дівчата, щойно сюди забігали, але, звісно, з криками <laughs> не, не встиг вам зазняти. Однак, якщо ви не підготовлені або занадто теплолюбиві, то, мабуть, краще не ризикуйте і не плавайте в такому морі. Оберіть для цього басейн з підігрівом. Бо, наприклад, я холоду не боюсь, вчора вдосталь наплавався в Червоному морі при температурі двадцять один з половиною градусів, і сьогодні зранку в мене вже першить в горлі. Інших причин, крім води, температури її знайти не можу, тому що морозива не їв, холодної води чи пива не пив, і ввечері гуляю вже не в футболці, а в кофті. Правда, в шортах. Хоча ні, вчора я був вже в штанах. Так що тільки море мені оце дало на горло. Шановні підписники, увага, увага! Це заслуговує вашого величезного лайку! Дивіться, хто в воді!
Ніякого задоволення від такого купання немає. Ти мені золоті гори пообіцяв сьогодні, ти все це відробиш, точніше відпрацюєш. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну все, я накупалася.
Ні, ні, ні. Як...
Ні, цього достатньо. Ти був сказав, що просто зайди у воду. Я зайшла. Я зайшла, все.
Ну почекай, ні, почекай.
Тепер можна виходити.
Правда, постій у воді.
Я постояла.
Ти зараз звикнеш.
Стою.
Я стою по шию, мені комфортно.
Я д...
Ти звикнеш до води.
У нас з тобою.
Ти зараз, ти зараз вилізеш на вулицю, на вулицю, ти вже на вулиці, мається на увазі на пляж, вийдеш, і тобі стане ще холодніше. І ти скажеш, пішла я в воду грітися, я вчора так робив.
У нас, у нас з тобою різні температурні режими.
Згадай.
Ти літом навіть не можеш під простирадлом спати, а я сплю під пуховим одіялом. Про що ми далі можемо говорити? Ні.
Ну перевір, на своєму досвіді.
Все, все, все.
От постій.
Я стою, але мені задоволення ніякого немає. Я хочу звідси вийти.
Не треба.
Ти бачив, з якою швидкістю я сюди залітала, з такою швидкістю я хочу сюди вилетіти.
<laughs> Ні-ні-ні.
Як оця корка від шампанського.
Про те, що на пляжі Princess Beach доволі крутий захід в воду, я вже говорив в одному з попередніх відео, але не сказав, що на дні тут всюди пісок. Тобто немає ніяких каменів, коралки не потрібні, однак, відповідно, тут і немає ніякого коралового рифу. Значить, маску не беремо, камеру для підводної зйомки також немає сенсу брати, просто як морський басейн. Засмагаєш, плаваєш, відпочиваєш. Ще вчора я запримітив ось це ліжко-гойдалку, тому сьогодні ми його навіть тестуємо, але вже залізла. Шкода, що там лежить лише один матрац. Їх десь три штуки має поміститися і можна лежати собі, засмагати, гойдатися. А взагалі, якщо для когось захід в море чи саме море може бути мінусом, що немає коралів, чи що відразу глибоко, чи що просто холодно. Мені, до речі, цікаво, чому стало настільки холодно, якщо декілька днів тому ми купалися на Шератоні на пляжі Orange Beach, вода була плюс двадцять п'ять. Не знаю, чому так. Так от, якщо вам не подобається, можливо, саме море, однак пляж нам прям зайшов. Небагатолюдний, тіньові навіси великі, шезлонги також в гарному стані, пофарбовані, не поламані, є різні види ще тіньових навісів. Я забув, як називалося на наших курортах? А вони просто називали якась ліжка, да?
Ліжко, да.
Тобто не було назви, просто тіньовий навіс. Ось такі є ще. І ліжка, і тіньові навіси. Правда, я не знаю, мешканці яких готелів чи апартаментів користуються цим пляжем. Бо пляж наче й доглянутий, персоналу достатньо, інфраструктура також гарна, окрім немає ногомийок чи якогось душу. Бо туалет є, кафешка є. Особисто бачив, як відпочиваючим на пляжі приносили каву в стаканчиках на замовлення. Однак тут небагато людей. Чому так? Або ж це із-за погоди? Хоча це, можливо, ще ж і платний пляж. Це ми ходимо безкоштовно по карточкам. Тому цікаво, якщо знаєте, до кого відноситься ось цей пляж Princess Beach, напишіть, будь ласка, в коментарях. Встигли ми вже повернутися в апартаменти, прийняти душ, і оскільки сонце вже сіло, а в шале нам не сидиться, тому по старій добрій традиції викликаємо таксі і їдемо в район Каусер. Хочемо відвідати два нових для нас магазини.
Самі побуваємо і вам покажемо. Let's go! Дісталися ми вже в Каусер і підозрюю, що перший магазин для вас буде повною несподіванкою, бо називається він Healthy Food Hub, тобто магазин здорової їжі. І ви такі, що-що, якої їжі здорової? На відпочинку в Хургаді. Справа в тому, що на днях нас пригостили солодощами з натуральних інгредієнтів, в яких був відсутній цукор та мука, але вони були мега смачні і дуже солодкі. І ми хочемо зараз відвідати цей магазин, бо саме тут були придбані ці солодощі, і подивитись весь асортимент і щось собі придбати. Уявляєте? Солодке і, в принципі, здорова їжа. А? Круто? Треба йти. Магазин цей мега маленький, але весь необхідний асортимент для здорового харчування тут є. Без глютена, без цукру. Гречка є навіть. Ось якась кето-дієта, якщо потрібно. Але дуже тісно. Тут площа, я не знаю скільки. <laughs> три на чотири метри. дванадцять квадратів. І ми знайшли солодощі, що ми куштували. Вони лежать ось тут в холодильнику. Правда, немає ніяких цінників.
Угу.
Скільки коштує, невідомо.
Ну, ми візьмемо стовідсотково щось новеньке. Давай о- оце таке тістечко візьмемо, і я хочу, е, типу, чизкейк. І ще шматок такого.
І тобі ще щось казали там десь з кокосової муки і без цукру.
Так оце солодощі, типу, з кокосової муки зроблено.
А, я, я думав ось там, за твоєю спиною ще. Чи це печиво було? А, це те саме кето, що ми дивилися.
Можемо ще? Да, можемо ще печиво взяти, до речі.
Навіщо печиво? Не цікаво. Давай ось ці солодощі, вже перевірені.
Оце?
Давай я буду тримати. Я може щось написано? Нічого не написано.
Ну, так, стовідсотково. Є ще такі, типу, як чизкейк.
Давай по одному.
Ну, один такий, один такий.
Ну да, щоб різні види.
Ну, оце з цим я не хочу.
Я думаю, полуниця буде.
Полуниця, да, але це. Хоча, може, буде ч- цікаво, типу, з чисто. Мені здається, це, знаєш, як червоний бархат. О.
Ну, може, а це темненьке. На лісові ягоди схоже. Ти в руці тримаєш.
Ось, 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 я, я побачила, <laughs> що я шукаю.
Що?
Ну, це, походу, буде полуничний і з крем-сиром.
А ту штучку беремо, чи це однаково?
А, ні, вони різні. Давай.
Ні, мається на увазі ту, що ми куштували.
Добре, ще її візьмемо. Ой, впала. <laughs> Отакі дві. І отаке.
Чому дві? А, ну, один, два.
Да.
Оце ми брали дійсно смачно.
Угу.
The same, this is almond flour and coconut flour and no sugar as well.
Навіть
Я ж думаю, ви розумієте, що здорова їжа здорово коштує, тобто це апріорі не може бути дешево. Ми вже вийшли з магазину, отримали чек і виходить. Чізкейк коштує сто двадцять фунтів, яблучне тістечко сто десять фунтів і горіхове тістечко сто двадцять п'ять фунтів. Однак не дивіться на їхній розмір, вони доволі важенькі. От Алла зараз каже, у мене в пакеті всього три позиції, але вага відчувається. І ми до цього куштували саме горіхове тістечко, і ви знаєте, нам його одного вистачило на двох. Так що цей магазин можемо рекомендувати. Він маленький, охайний, дуже приємний продавець. Все нам розповів, що нас цікавило, бо ми ще спитали, скільки коштує печиво, те, яке Алла дивилася, і нам відповіли, що печиво від ста двадцяти до ста шістдесяти фунтів в залежності від виду. Так що, якщо зацікавило, запам'ятовуйте. Healthy Food Hub. Каусер. Щось після відвідування магазину здорового харчування ми з Аллою реально стали переживати за своє здоров'я. Бо в цьому світі в усьому має бути баланс, а це значить, що треба зайти в магазин нездорового харчування. Ми підійшли до магазину під назвою Хедра, і тут, в мусульманській країні, продають алкоголь. Можливо, вас це здивує, але насправді алкоголь місцевого виробництва можна без проблем придбати. А оскільки у нас в холодильнику є і креветки, і тунець, і ще залишки мерліна, і коли ми це все готуємо і їмо, іноді хочеться чимось і запити. І я, звісно, маю на увазі пиво, тому давайте зайдемо в магазин Хедра і подивимось, який там є асортимент. Тут в наявності є як пиво, так і вино. Якщо говорити про ціни, то ось така півлітрова стела коштує п'ятдесят п'ять фунтів, Хайнекен шістдесят. Якщо маленька якась пляшка, то вона сорок коштує, чи бутилка. Різні ціни, ну тобто від сорока до шістдесяти, якщо говорити про пиво. А вина тут двісті двадцять, двісті сорок, двісті вісімдесят, також в залежності від того, яке вино.
максимальна ціна чотириста фунтів.
Але за яке вино?
Лавіта.
Угу. Також є звичайні напої. Що мене ще здивувало, тут є закуски до пива. Навіть в Єгипті вони є ось. Таранка, кальмари. Ми іноді в Чехії це не могли знайти. <laughs> Тут в Єгипті є, там, де пиво місцеві не п'ють. І ще ось вина. Але тут, здається, вина солодкі. Чи напівсолодкі.
І це міцний алкоголь, я так розумію. Просто цінники не вказані. Треба спілкуватися з продавцем, і він все пояснює. Що це?
Солодкий лікер, він коштує шістдесят п'ять фунтів.
А, я знаю, ми ще запитали ось цей лікер, так? Що на Бейліс схожий.
Але я не пам'ятаю його ціну.
сто двадцять, здається. А де ти побачила ти шістдесят? Чи ти спитала?
Наче говорила, це шістдесят.
Тоді ще пляшку вина.
Так.
Хай буде. Холодильник є, не пропаде.
Це просто маленька, поняв, двісті п'ятдесят мілілітрів, а то п'ятсот, тому я взяла цей. Це шістдесят, а то сто двадцять.
Добре, питань нема.
Ось, просто двісті п'ятдесят мілілітрів. Окей. Вино яке беремо? Рожеве, ну, знизу якесь, що лише.
М-м, я навіть не знаю. Я більше за біле, ти за яке? За червоне. І беремо середнє рожеве.
То все одно. Так.
Добре.
Сімейна логіка, вона така.
Ну, а що робити? Якщо говорити про пиво, то в цьому магазині ми точно зекономили, тому що вчора, пізно ввечері, коли ми гуляли по Мамші, ми побачили, що стоїть на вулиці холодильник, і там стояла стела. Ми підійшли, і нам за пляшку пива, чи за банку пива, я вже не пам'ятаю, яка саме тара була, але цінник був сімдесят п'ять фунтів. А тут пиво те саме, однак вартість п'ятдесят п'ять фунтів за банку стели. А от вино я не знаю, як порівняти, тому що вина на Мамші поки що я не бачив. І за шість банок пива, пляшку вина і пляшку, то якийсь лікер, чи що то, ми віддали шістсот тридцять фунтів. Дісталися ми вже в наші орендовані апартаменти і першим ділом залою побігли на кухню, щоб приготувати собі вечерю. Правда, цей процес сьогодні я вам не знімав, бо ми максимально голодні і хотіли приготувати якомога швидше. Єдине скажу, що креветки сьогодні ми приготували двома способами. Перший – це по вчорашньому рецепту, тобто варені. А от іншу частину креветок ми сьогодні посмажили на пательні. Смажили ми, використовуючи ті ж інгредієнти, що ми купували вчора, а саме масло, часник та кріп. І коли ми підсмажили ці креветки, у нас ще залишалося масло на сковорідці, і ми на ньому досмажили марліна, котрий у нас також ще залишився, і навіть ще два стейки ми просто розігріли на цьому маслі. І тепер ви нас з залою розумієте, чому ми поїхали в магазин Хедра? Бо як можна вечеряти ось такими смачнющими морепродуктами і не запивати це все прохолодним пивом? Тому побажайте нам приємного апетиту. І на цьому моменті з вами буду прощатися, проте попереду вас чекають все нові й нові випуски з Єгипту. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!